Вона здатна виконувати роботи будь-якої складності в домашньому господарстві цілий рік. Саме ця бензопила стане незамінним помічником, особливо тим, хто без діла не може всидіти. Весь час порається у садку, щось добудовує, майструє.
Штиль ем ес двісті сімдесят один – винослива бензопила для універсального використання, практичний і корисний інструмент для фермерів, ландшафтних дизайнерів і теслярів. Ця модель належить до класу полупрофі. Потужність двигуна три і п'ять кінських сил. Вага бензопили п'ять і шість кілограмів.
Як бачите, ця модель може похвалитися зразковою питомою вагою на одиницю потужності. Незаперечною конкурентною перевагою ем ес двісті сімдесят один є сучасний двохтактний двигун.
Потужний та економічний двигун з технологією два мікс відрізняється більшою потужністю і тяговим зусиллям у зрівнянні з двигуном без використання технології два мікс. При цьому на двадцять відсотків знижені витрати палива і на сімдесят відсотків менше викиди вихлопних газів.
Висока питома потужність досягається завдяки використанню чотирьохканальної технології штиль, при якій паливна суміш перед надходженням в циліндр завихрюється. Як наслідок поліпшується її згоряння, підвищується коефіцієнт корисної дії і збільшується крутний момент.
На цій моделі встановлений компенсатор штиль, регульований елемент карбюратора, що забезпечує стабільну потужність двигуна, склад вихлопу і витрати палива доволі довгий час, незалежно від ступеню забруднення повітряного фільтру. За допомогою одноважільної системи керування дуже зручно керувати такими функціями пристрою, як холодний і теплий запуск, робота і вимикання.
ем ес двісті сімдесят один цілком може застосовуватися для лісозаготівельних робіт, для валки дерев в непромислових масштабах.
Для безпечної роботи є інерційна рукоятка Quick-Stop. Гальмо ланцюга спрацьовує при натисканні на передній захист або у випадку сильної віддачі. За лічені долі секунд зупиняється пильний ланцюг.
Варто відзначити, що в цій бензопилі багато технічних рішень, спрямованих на полегшення роботи і спрощення обслуговування.
Натяжіння ланцюга відбувається через кришку ланцюгової зірочки. Таким чином запобігається контакт рук з гострими зуб'ями ланцюга.
Цілісна кришка корпусу забезпечує швидкий доступ до фільтру і свічки.
Спеціальні запатентовані кришки паливного і мастильного баків мають байонетні замки, за допомогою яких швидко і легко можна заправити бензопилу.
Удосконалено і змащення ланцюга. Для цього розроблені спеціальна конструкція шини та форма ланцюга, система штіль Ематік, що дозволяють економити до п'ятдесяти відсотків масла за рахунок більш точного його розподілу до поверхонь, що труться.
Антивібраційна система працює бездоганно за рахунок сталевих амортизаційних пружин, гумових буферів, які відчутно зменшують вібрацію, що передаються на руки оператора.
Придбати фірмову бензопилу штиль ем ес двісті сімдесят один можна тільки офіційного дилера в магазині «Добрий господар».